Перед вами новий документ, і зараз ми розглянемо такі поняття, як прозорість, як прозорість зображення і інструмент градієнтна сітка. Ну, от зараз, дивіться, ми намалюємо прямокутник. І давайте ми його виділимо. Давайте заповнення та штрих. Знаходимо, коли інструмент виділений. І ми можемо регулювати, отут можна відразу прозорість, непрозорість, от, допустимо, дивіться, як змінюється колір. Ну, можна штрих тоді змінювати, як, якщо ви захочете. А можна от даний теж прослідкуйте, як змінюються кольори у такому випадку. Бачите, повністю. Ну, проекспериментуєте, коли будете працювати за комп'ютерами. Так, значить, R G B виходить, так? І давайте можна отак рухати і дивитися, або ж тут додати всі зображення відразу. Це перше. Зараз класнемо на порожньому місці, знімаємо виділення і давайте розглянемо інструмент градієнтна сітка. Ну, малюємо, очевидно, потрібно інший колір знаходимо, обираємо. Так? Ну, прямокутник все-таки намалюємо. Тепер давайте зробимо, ну, як ми зображення непрозорим зробимо, так? От дивіться. Да. Так поки, поки що, ну, можемо трошки змінити от штрих. А тепер подивіться, обираємо інструмент градієнтна сітка. Дивіться, ми зараз класнули на ньому. У нас два рядки і два стовпчики. Да? Виділяємо. І що ми можемо? Ми можемо так робити. Далі ми можемо теж градієнт змінювати. Так, це ми по такому. Тепер дивіться, от коли ми отак виділяємо, Бачите, що коли ми розглядали градієнт, то так ми беремося за оці трикутники і можемо змінювати колір. Знову тут можемо класнути і подивитися, що воно буде. Так, давайте глянемо. За ці трикутнички візьмемося. Е, ну що, розглянемо, що в нас вийшло. Можна отак зробити, подивитися. Значить, заповнення та штрих. Так, стиль штриха, і ми візьмемо, ну, до нуля його зменшимо і подивитися, що виходить. Ну, теж, це я просто взяла такий колір, а взагалі-то можете взяти інший і проекспериментувати. Можна робити і е, для фонових зображень. Ну і так, взагалі, коли ви рисунки виконуєте, то теж можна використовувати даний інструмент.